Вітаю, дорогі мої друзі! Мені вчора позвонили з мого терцентра. Приїжджайте, получайте продуктовий набір на третій квартал. Я получаю поквартально продуктові набори. Справа в тому, що в мене пенсія невелика, але стаж мій 48 років, а пенсія получилась невелика. Так що я так малозабезпечений пенсіонер, і я получаю продуктові набори кожного квартала. Ну, ось зараз зібралась і поїду зі своєю подружкою тачкою на колесах. І получу, і покажу вам, що ж там. Мені цікаво, що там буде, які продукти. Приїхала додому, втомилася. Ну, отакий ось кульок, дивіться. Зараз буде розпаковка, буду показувати, що там. Хорошо, що в мене ця сумка на колесиках. Ну, у нас називають оце кравчучка. То притягнула. Ну, будемо дивитися, що тут. Короче, одні банки. Дивіться, одні банки. Що тут таке? Візьму очки. Так. Сардина консерва. Сардина. Одна банка, друга. Дві сардини. Так, далі що? <coughs> Паштет. Паштет фермерський з м'ясом індички. Одна банка і друга банка, дві банки. Так. Далі що у нас? Горошок зелений. І ще така ж банка. Горошок зелений. <clears throat> Щось кашель у мене. Так, далі що у нас? Каша рисова. Каша рисова з яловичиною. Ой. І скільки ж тут вага, інтересно? 525 грам. Ну, пів кілограма. Так, і ще каша рисова з яловичиною, з м'ясом, значить. Так, і свинина тушкована. Дивіться, свинина тушкована. Раз.
Свинина тушкована 2. І ще одна банка. А це каша гречана, теж з яловичиною. Так. І дві пляшки олії. Олія соняшникова, майола, нерафінована. Нерафінована, добре. Це хорошо, що не рафінована. Ну, такий пайок. В минулому кварталі точно таке було. Точнісінько було таке. Дивіться, ну, лікарі кажуть, що консерви — це не корисна їжа. А куди ж його дінеш? Буду їсти. Ця тушкована свинина теж кажуть, це ж не корисно. Ну, це лікарі так кажуть. Ну, нічого, так і буде. Будемо їсти. Це на 3 місяці мені. Ну, ось у суботу приїжджає Ніна з села, там мені везе якусь передачу, то я з нею поділюся, я їй теж щось виділю з цього пайка. Так що по-дружньому ми поділимося. Так що, дівчатка, отак я получила продукти. Лікарі кажуть, що це не корисно. Ну, а що дають, то беру, а як же? І буду їсти, а як? Ну що, дівчата, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До побачення.